Коли чуємо слово «багатий», у голові одразу з'являється знайомий образ. Людина в брендовому одязі, з телефоном останньої моделі, в машині, яка сяє так, що аж очі мружаться. І все це, щоб було видно, щоб одразу було зрозуміло, тут не хтось там, а серйозний успішний гравець. Ми звикли, що багатство має бути на показ, інакше навіщо воно взагалі? А потім ти приїжджаєш в Німеччину і раптом усе, що здавалося зрозумілим, ніби перевертається. Стоїш, наприклад, у черзі в Алді, а поруч чоловік в поношеному светрі, простих джинсах, з якимось стареньким телефоном у руці, і ти навіть не здогадуєшся, що в нього за плечима кілька квартир в Берліні, стабільний дохід тільки з інвестицій, можливо, ще й компанія, яку він колись продав за хороші гроші. Він просто не вважає за потрібне про це говорити. І точно не буде намагатися це довести комусь за допомогою годинника чи логотипа на футболці. Тож, сьогодні говоримо про багатих у Німеччині. Хто вони такі, скільки заробляють, де заробляють, скільки податків платять та чи можемо ми, українці, стати багатими у Німеччині. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу німецькою мовою, стереотипи про німців і трохи про себе, бо вважаю, що кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож дуже прошу вас, будь ласка, поставте зараз вподобайку та напишіть коментар для підтримки цього відео. Це простий жест, але він насправді багато змінює і дуже-дуже мотивує творити далі. До нашої теми. В Німеччині багатство виглядає інакше. Точніше, часто не виглядає взагалі. Бо тут бути багатим – це не про блиск і враження, це про свободу, про те, що ти можеш собі дозволити не доводити тут нікому нічого. Ти просто живеш спокійно, без тривоги за завтра, без потреби наздоганяти чи випереджати. І саме це найбільший культурний шок, з яким стикаються українці, коли починають жити тут, в Німеччині. Бо те, що в нас називається круто, <laughs> тут часто сприймається як показуха. А те, повз що ми зазвичай проходимо, навіть не звернувши увагу, тут може вважатися справжнім достатком. Я пам'ятаю, як я здивувалась, коли вперше потрапила в багатий район в Мюнхені. В принципі, Мюнхен – це було моє перше німецьке місто взагалі за життя. І очікувала побачити щось із реклами, типу фасади з ліпниною, фонтани перед входом, паркування Майбах. І натомість скромні будинки, акуратні живоплоти і жодної золотої ручки на дверях. Усе таке, звичайне, навіть більше, можна сказати, нудне. Але в цій нудності була якась сила. Там не намагались вразити, там просто було добре, комфортно, затишно. Але давайте трохи конкретики. У Німеччині вважається, що людина вище середнього класу, якщо має понад 3900 євро чистого доходу на місяць. Це не багатство, це просто про комфорт. Багатими тут називають тих, у кого сукупний капітал разом із нерухомістю, акціями, грошовими заощадженнями перевищує півмільйона євро. А дуже багатими тих, хто має понад 2 мільйони євро. Підступно вийшло сонце. Але навіть якщо ви заробляєте ті самі 3900 євро чистими, вважаєтесь вище середнього класу, це ще не гарантує вам багатство в майбутньому. Тут у Німеччині це добре розуміють, тому чим більший дохід, тим більше уваги приділяється тому, куди ці гроші йдуть далі. Бо саме інвестиції, не зарплата з часом формують статки. Я про це також підготую окреме відео, наприклад, як німці готуються до пенсії. І саме з цього моменту починається дуже цікавий світ німецького капіталу. Хто обирає нерухомість, хтось акції, хтось грає обережно, вкладаючи в ETF, а хтось дозволяє собі трохи ризику, наприклад, тримати частину портфеля в крипті, криптовалюті. Але ключове, гроші тут не лежать без діла. Цікаво, що серед німецьких багатіїв крипта – це більше як додаток до портфеля інвестиційного, а не головна надія на мільйони. У топових інвесторів біткоін або етеріум чи інші цифрові активи зазвичай займають лише невелику частину для диверсифікації та гри на волатильності. Волатильності – це для мене нові слова, тільки вивчила, тому sorry, якщо невірно вимовила. Тож, серйозні гроші тут вкладаються обережно і лише з повним розумінням ризиків. Але якщо говорити про загальні інвестиції, то тут беззаперечний лідер – це акції та фонди. Станом на останні дані близько 18 мільйонів людей у Німеччині мають акційні портфелі, включаючи ETF, це приблизно 25% населення, тому що це супердоступно прямо з банківського аккаунту. Причому цей показник зростає з кожним роком. Люди поступово усвідомлюють, щоб не втратити через інфляцію, треба хоч частину грошей вкладати. І чим вищий дохід, тим частіше він працює, а не просто лежить на рахунку. Я вже також неодноразово, в принципі, казала на своєму YouTube-каналі, я ще буду розказувати окремо про інструменти інвестицій у Німеччині, що, в принципі, прямо з банківського аккаунту ви можете відкрити собі інвестиційний пакет. І чому, в принципі, гроші класично, якщо відкладати на той же депозит і в акції, на депозит це нераціонально, тому що в Німеччині Відсотки по депозиту від 1,5% до 3% річних. В той час, як в акціях це може бути, не знаю, 9, 10, 15% річних. Тому ось вигідніше навіть в ті ж пакети ETF, так вони падають, зростають, але в сукупному доході це набагато вище, ніж просто зберігати гроші. Ми не кажемо взагалі про копілочку, ось саме про депозит. Докладніше про це я ще буду розказувати в майбутніх відео, тож не пропускайте. І у 2024 році таких людей, які вважаються саме дуже багатими, було трохи більше 2% населення. І що цікаво, більшість з них ви б ніколи не вирізнили на вулиці, бо не вирізнятися – це теж частина культури. І це не випадково. Після Другої світової війни багатство в Західній Німеччині особливо не те, що не поважали, до нього ставилися з підозрою. Люди, які пройшли крізь руїни, не мали ілюзій. І якщо хтось випливав занадто швидко, це часто викликало питання. Тому накопичувати тихо, інвестувати непомітно. А ідеєю виховання став принцип: чим менше ти про себе розказуєш, тим більше в тобі глибини. Цей принцип досі живе в усьому. Подивіться, в принципі, на будинки. Це прості фасади, стандартні вікна, жодного архітектурного викрику. Усередині це функціональність. Де-не-де можна знайти якісь дизайнерські рішення, щоб прям вау. Одяг – це зазвичай зручний, авто таке, щоб їздило, а не фотографувалось у соцмережах, їжа смачна, але без подачі. До речі, в мене є відео, на чому дійсно економлять німці. Подивіться його також, там дуже цікаво, на чому економлять, а на чому не економлять ніколи. І це працює, бо багатство тут не демонстрація, а стратегія. Люди починають працювати рано, планують, відкладають, інвестують і не витрачають на дурниці. Середній німець може мати досить велике накопичення не тому, що заробляє захмарні суми, а тому, що не витрачає там, де не треба. Він не женеться за виглядом, він купує речі, які служать довго. А саме тому з часом має змогу вибирати. А саме вибір, погодьмося, є справжнім багатством. А ось тепер головне запитання. А чи можемо ми, українці, теж стати багатими в Німеччині? І відповідь – так, можемо. Але для цього треба змінити не лише валюту в гаманці, а й щось глибше, а саме мислення. Треба навчитися жити трохи нижче своїх можливостей, перестати витрачати на вигляд, прийняти думку, що достаток – це не про те, що про тебе скажуть, це про те, як ти спиш уночі. Це, звісно, не дуже гламурно звучить, без пафосу, без драм, але саме в цьому і сила. У Німеччині тебе не привітають оплесками за нову якусь класну машину, але й не знецінять, якщо в тебе її просто немає. Тут не змагаються І якщо ти живеш спокійно в балансі з відчуттям, що ти можеш впливати на своє життя, то ти вже виграв цю гру. А тепер давайте трохи реалії, саме про податки. В Німеччині багатим бути не дуже дешево. Якщо твій річний дохід перевищує 66 тисяч євро для одинака, ти вже потрапляєш у найвищу податкову категорію з базовою ставкою 42%. А якщо твій дохід перевищує 277 тисяч євро на рік, ти сплачуєш так званий додатковий, можете бачити, додатковий податок для дуже багатих людей, який становить 45%. І це без урахування медичного страхування та солідарного збору. З інвестицій, до речі, також платяться податки, стандартно 25% плюс 5,5% на солідарність, тобто загалом 26-375% з вашого доходу. Виглядає немало, але попри це багато людей у Німеччині насправді живуть саме з інвестицій. Вони здають нерухомість, отримують дивіденди з акцій чи індексних фондів і майже не потребують активної роботи, тобто вони не часто ходять на роботу. Так, їх доходи оподатковуються, але система побудована так, що стабільність усе одно можлива, якщо мислити стратегічно і вміти планувати на 2 роки вперед. І що саме цікаво в цьому всьому, що це дійсно доступно кожному мешканцю Німеччини. Ти можеш інвестувати, можеш вже прирощувати свій капітал вже сьогодні, там, не знаю, тобі не потрібно ніякі додаткові дозволи. Наприклад, в Україні ще до початку повномасштабної війни, я не знаю, як зараз, щоб інвестувати в акції, тобі потрібен був додатковий дозвіл, треба було отримати там, коротше, якийсь дозвіл, і це було дуже геморойно, а тут прям реально ти можеш відкладати на будь-що, купляти крипту, купляти акції, купляти ETF прямо зі свого банківського рахунку, і це дуже круто. Так, це не зовсім вигідно, є інші інструменти, але сам факт, це доступно прямо з твого банківського додатку. Ось на цьому в мене все. Тепер хочу почути ваші думки, чи можливо взагалі українцям стати багатим, чи розділяєте ви цю філософію багатства в Німеччині, що не потрібно показувати свої статки взагалі, що думаєте про чи реально в Німеччині стати багатим, чи зустрічали ви в Німеччині багатих людей? І, до речі, напишіть мені в коментарях, в якій землі Німеччині ви живете і чи зустрічаються вам там супердорогі авто. Наприклад, в Заксен-Анхальт досить рідко зустрінеш якісь супердорогі авто. Приїжджаючи в Берлін і в Мюнхен, це просто шик і блеск, <laughs> ти можеш побачити будь-яке авто там за неймовірні космос гроші. Ось так. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, давайте поспілкуємось. І побачимося в наступних відео. Чус!